Кажуть, трошки наліво, що куди його?
Може, та все добре в тебе з метеликом.
Сюди наліво?
Просто сядь рівно. Може він кривий через те, що ти оце от сповз по кріслу.
А ну дай я гляну. Слухайте, давайте мені всі стилістів стільки розвелося. Всі, кожен стиліст.
Так, поправляю метелик.
Займіться своєю справою.
Я пригадаю, не кричи на мене. Я пригадаю історію, яка в Києві сталася трагічно. Сталася вона цього літа, 21 липня. А на канатній дорозі загинув 20-річний хлопець. Я нагадаю, канат тоді обірвався, хлопця шукали майже добу. І зараз уже п'ятьом людям повідомили про підозри через загибель його. Зокрема, директору підприємства, яке облаштовувало канатну переправу, розробнику атракціону, експерту, який проводив огляд і, очевидно, що сказав, що все нормально, ну, напевно, що, ФОПу, який управляв канатною дорогою, та колишньому інженеру з технічного нагляду КП «Плесом». За даними міської прокуратури, атракціон зробили і затвердили з проектними прорахунками, і винним загрожує до 8 років ув'язнення.